Привіт, малята! Малюємо кумедну гусінь. Пакує за щічки листочки суничок, салати з травички, варення з порічок, вигадливі смузі готує на лузі, для себе зелене, рожеві для друзів. Малесенька гусінь наїстись не може. Ще трішки, ще трішки, й вона переможе. О, гусінь не втомлена переїданням, у 100 разів вирости має завдання і мріє невпинно метеликом стати, злітати на квіти в оновлених шатах. Готуймо рученята і будемо малювати кумедну гусінь.
Why haven't I told you?